Тут веселі старти, тут можна навіть танцювати, дискотека.
І тут все по режиму, і всякі ігри граємо.
Другий дім, в якому можна погратися, знайти дуже-дуже багато друзів.
Всі ці слова маленьких громадян стосуються невеликої, але значущої країни під назвою "Малятко". Потрапляють до неї усі бажаючі, які прагнуть зміцнити здоров'я та отримати безліч незабутніх вражень. Адже країна "Малятко" – це справжній санаторій з висококласною оздоровчою базою, де проживають діти віком від 3 до 10 років.
Ми займаємося оздоровленням, профілактикою, реабілітацією у дітей з захворюваннями органів дихання. В першу чергу для дітей, які знаходяться на диспансерному нагляді у педіатрів в районах. Ми розсилаємо путівки до районних педіатрів, батьки звертаються до них і завжди мають можливість попасти до нас по путівкам. Є такі батьки, які звертаються безпосередньо в наш заклад і при можливості, якщо є вільні місця, ми завжди приймаємо на оздоровлення.
Разом з досвідченими спеціалістами – ортопедом, лором, ендокринологом, хірургом з Мукачівської дитячої лікарні та медсестрами жителі "Малятко" відвідують кабінети фізіотерапії, масажу, інгаляторій, стоматологічний кабінет, кабінет дихальної терапії та кабінет функціональної діагностики. Одним словом, все заради міцного здоров'я. Але країна "Малятко" – це не тільки лікування, а в першу чергу знайомство з новими друзями, адаптація до нового середовища, яке допомагає кожному малюку ставати сильнішим та самостійнішим.
Влітку ми приймаємо 100 дітей одночасно, і маємо 4 спальні корпуси, це в середньому по 25 дітей в одній групі. А також у нас є лікувальний корпус, бачите, багато у нас майданчиків, велика паркова зона, свіже повітря, що дуже важливо, тому що режим – це перше і кліматотерапія у нашому оздоровленні.
Одночасно в "Малятко" може проживати до 100 маленьких громадян. Кожен з них має своє ліжко, шафу, шухляду і місце за обіднім столом, до якого всі поспішають з великою радістю, адже знають, що кухарі країни "Малятко" – справжні чаклуни, які звичайні страви перетворюють у смакоту. Таке життя зміцнює імунітет, бореться з захворюваннями та покращує настрій.